Поради батькам. Факти, що можуть вас здивувати. Діти часто не розуміють, чому їх покарано. Дослідження доводять, що вимоги дорослих часто видаються дітям незрозумілими. Пам'ятайте, коли дитина дістала ляпас, вона стає надто сердитою, знервованою та збудженою, тому не може зрозуміти, за що і чому її покарано. Допомагайте дітям вести себе краще, даючи їм вибір. Не сперечайтеся з дітьми про справи, які не мають великого значення. Дозволяйте їм зробити вибір, нехай вони самі вирішують, у що одягатися чи що їсти. Це попередить прояви образи та непокори з боку дитини. Вона не дорікатиме, що ви її постійно контролюєте. Діти мають право на позитивне ставлення до себе. Уряд України зобов'язався дотримуватися принципів Конвенції Організації Об'єднаних Націй з прав дитини. В ній виголошено, що діти мають право, одним з яких є право на захист від будь-яких форм фізичного і психічного насильства та навмисного приниження. Дякую за увагу! До нових зустрічей!